Сьогодні, 3 жовтня, на сервісі HBO Max вийшла нова екранізація одноіменного роману Стівена Кінга «Салемове лігво». Це вже п'ята спроба перенести на екрани другий роман «Короля жахів», який вийшов ще 1975 року, після відомої роботи «Керрі». Про сам фільм ми, звісно, говорити не будемо, але я обов'язково його подивлюся, бо принаймні трейлер мені сподобався. А як буде з кіно, побачимо. А чи збираєтеся ви переглянути цю новинку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Звісно, сьогодні ми поговоримо про сам роман, і в деяких моментах я вже можу сказати, він для мене, принаймні, не пройшов випробування часу. А усі інші подробиці, як завжди, дивіться далі у цьому відео. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанку, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі, разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, письменник Бен Мієрс повертається до невеликого містечка Салемове Лігво або Єрусалимове Лігво. Тут він провів дитинство, а ще пережив найбільший страх у своєму житті, що пов'язаний з місцевим домом Марстонів. Бен вирішує подолати та, так скажімо так, переварити цей жах, написавши про нього свою нову книжку. Одночасно з письменником в Салемове Лігво заїжджає дивний бізнесмен, що купляє той самий дім Марстона та стару крамницю, де збирається відкрити антикварний меблевий магазин. Він цього пана від людей шкіра вкривається сиротами, та й приїхав він здалеку, ще й привіз із собою дивні великі коробки. На додаток в місті починають зникати люди. Спочатку хлопчик, потім і дорослі. З приїздом чужинців в місті точно почали відбуватися дивні речі, і пов'язані вони зі злом, з великої літери «З». Але хто це, або що це, і хто саме, чи що саме загрожує Салемову лігву? При обговоренні роману треба обов'язково тримати в голові, що він вийшов 49 років тому. А це значить, що ця книга буквально з іншого часу, з іншої епохи, якщо хочете, з іншої країни, зі своїми тодішніми проблемами, кризами та великими викликами. А 70-ті для США були дуже непростими, включно з провальною міжнародною політикою, внутрішніми скандалами та звільненнями, я маю на увазі політичними скандалами, холодною війною, а ще дуже сильно зріс рівень преступності.
Стівен Кінг не раз казав, що «Салемове лігво» – один з найулюбленіших його романів, але також зізнавався, що при написанні цього роману на нього впливала погана ситуація в США, тому страхи та переживання письменника наклалися на книжку. Потім це стане нормою для Стівена Кінга, бо буквально усі його роботи так чи інакше просякнуті тим часом та тією ситуацією в Америці, яка була під час написання того чи іншого твору. На мою думку, це однозначно плюс та мінус для книжок Стівена Кінга, бо з одного боку вони дуже актуальні на момент свого виходу. З іншого, люди, які їх читають пізніше, наприклад, як ми з вами читаємо «Салемове лігво» через 49 років, ми знаходимося також в іншій країні, і ми не завжди розуміємо ті чи інші відсилання, настрої, фрази героїв, натяки автора, музичні композиції, музикальних співаків, бенди, групи, різні імена, акторів і тощо, тощо, тощо. Ну і в Кінга, як завжди, в книжках дуже багато реальних товарів, пісень, брендів тощо, які для американського читача роблять його книги максимально реалістичними, а для українського, та ще й півстоліття по тому, навпаки, сповненими незрозумілих речей. Ще одна проблема «Салемового лігва» саме для сучасного читача – надмірна деталізація оповіді. Для 1975 року було нормальним, коли цілі глави взагалі не рухали сюжет, а просто описували природу, побут чи розвивали думку автора з приводу тієї чи іншої теми. І такими главами просякнутий увесь роман «Салемове лігво». Десь Кінг просто описує побут містян невеликого містечка, і видно, що робить він це із задоволенням та знанням діла, бо сам з такого самого містечка і продовжував, і продовжує в ньому жити. Інколи він також показує деталі місцевого спілкування, особливості невеликих міст США, їх проблеми та виклики. А ще саме в цьому романі дозволяє собі довгі, дуже довгі роздуми на тему добра та зла, наявності Бога та сутності релігії. Звичайно, це однозначно додає книжці колориту та глибшого розуміння тих часів, тих подій, того контексту тощо. Але все ж це буде актуально для сучасного американського читача, а не для українського, бо ми все одно не зрозуміємо, напевно, половину з того, що там показувалося. Ну, принаймні я не зрозумів половину, З того, що там автор писав, хоча я себе вважаю достатньо свідомим в американській поп-культурі, не тільки сучасній, а в принципі і минулого. А ще, що найголовніше, подібне дуже уповільнює і так розлогу манеру автора, так максимально сильно гальмує сюжет та його події. Для розуміння ситуації, початок зникнення людей, про які я розповідав вище, відбувається десь на 100 плюс сторінці, а в романі їх майже 600. Тобто будьте готові продиратися, буквально продиратися, чи пропускати цілі сторінки, чи навіть глави з усім тим, про що я казав вище. Звісно, їх можна читати, але навряд чи вони принесуть вам задоволення. Ну, принаймні, мені не принесло, а я фанат Кінга. Проте Кінг дійсно вміє писати, тому вони однозначно атмосферні, хоч тільки й те й роблять, що гальмують історію. Ну а з самими персонажами в «Мастера жахів» все, як завжди, добре. Головний герой тут той самий письменник Бен Мієрс та ще декілька місцевих жителів, з якими він познайомиться по ходу сюжету. Але також з персонажами вигулькує друга, на мою думку, постійно проблема автора. Занадто багато героїв, себто жителів міста, занадто багато імен, місць та особливостей, які треба тримати постійно в голові. Не те, щоб я скаржився на пам'ять, але персонажів Салемова лігва ну дуже багато, їх тут десь декілька десятків. Так, звісно, головних шестеро, і це навіть вже багато для сучасних романів. Але загалом імен ну дуже багато, а при описі важко згадати, хто саме ця людина, коли її вже про неї писав чи згадував автор, чим вона займається, де живе і тощо, тощо, тощо. Щодо атмосфери, то це найкраща частина книги. Кінг не дарма майстер жахів, і тут вони в нього не тільки через надприродне. Письменник вміє накрутити героя, а через нього і читача просто через захід сонця або занадто сильний вітерець чи пусті вулиці міста. Сама ж історія проста, а головне знайома, але Кінг погрався з нею та показав з іншого боку, приправивши свою буйною уявою, майстерністю слова та американськими реаліями. Це дійсно одна з наймоторошніших його книг, ну принаймні для мене, і я дуже рекомендую читати її саме восени, коли і погода, і настрій, і загальні забобони про цю пору року додають цьому і так лячному читву додаткових страхітливих моментів. Два слова про саме видання. Тут нічого незвичного, бо книжка вийшла ще декілька років тому, і це в нас просто додрук. Маємо класичну обкладинку кінгівських романів від ксд З чорним фоном та симпатичним малюнком. З мінусів маленький шрифт, який було незручно читати навіть мені, людині зі 100% зором. Але я розумію, чому так зробили, бо в книзі майже 600 сторінок, як я вже казав, і якби вони хоч трошки збільшили шрифт, то це була б та ще цеглина, яку, напевно, фізично було б складно читати. Тому якщо я би обирав, чи збільшувати шрифт, чи залишати його все ж таки маленьким і таким для мене незручним, то я б залишив саме такий шрифт і не збільшував, бо це був той самий Ротфус чи Макс Кідрук, і це реально було б фізично складно читати. Отже, «Салемове лігво» не найкращий, принаймні для мене, роман Стівена Кінга, але все ж таки ця книга однозначно варта вашої уваги, якщо ви полюбляєте класичні жахастики майстра. Вона сповнена тоннами відсилань та подій, пісень, місць героїв, які майже не знайомі сучасному українському читачу. А ще тут є цілі розділи, які в нових романах ніколи б не з'явилися, бо вони взагалі не рухають сюжет, а просто містять роздуми автора на різні теми, опис побуту тощо. Все це дійсно не робить книжку привабливішою. Тим паче, я завжди казав і кажу, що найкращі, знову ж таки, принаймні для мене, на мою думку, романи Кінга написані ним після 2000 року, але «Салемове лігво» точно не з найгірших. Книга просто інколи не проходить випробування часом, але вона гарно написана, тут неймовірно моторошна фірмова атмосфера автора, потужний саспенс та цікаві герої. Так, для цього доведеться потерпіти нюанси, про які вже не раз згадував вище, але, на мою думку, воно того варто. Просто ви повинні знати про це перед початком читання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. В ньому ми розмовляли про книжку «Салемове лігво» Стівена Кінга. Не забувайте підтримувати канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та підтримуйте канал матеріально. Дякую всім цим людям ще раз за підтримку спонсорства на YouTube. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося буквально за мить в наступному відео, десь тут чи тут. Бувайте!